Говори, говори щось. Чуть-чуть чутно. Це, це не нам, це я їм знімаю.
Побажання служіння.
Побажання, ну як вам сьогоднішній вечір?
Дуже чудово, дуже цікава задумка. Бажаю. Задумка ситна. Ні, для дітей, насамперед для дітей дуже цікаво. От. Не, не, не всіх є змога просто-напросто в будень вивести десь дитину, щоб вона е, поспілкувалася з однолітками, старшими подивилася, та так з батьками. А так собі чудово, прийшов з роботи, взяв дитину за руку, відпочив. Дякую за свято.
Ну, слава Богу. Приходьте в зібрання на спірзавод, беріть дружину, діток.
По можливості, да?
Запрошуємо.
По можливості.
Ви в Олексині живете, да?
По малому.
А, малому.
А ми його за руку теж візьмемо після роботи.
Да?
Я не знаю там вже.
Запрошуємо. Хай Бог благословить ваше життя.
Дякую. Що тебе казати?
Я вже не тільки попробував цього.
Ваше побажання шпановцям.
Пановцям, хай Бог благословить і поможе.
Угу. Дякуємо.
А це ви куди так? Знімаєте?
Це для, для історії шпановської знімаю.
А,
Яна, привіт.
Привіт.
Що ти тут знімаєш? В Америку хочеш?
Та ні, я для Шпанова.
Диви- Дивись мені, я скажу, щоб, щоб тебе не випускали за кордон з таким.
для Америки, ну, добре. Це для Вадима, да?
Ні, це я для Шпанова.
<laughs> А, для Шпанова не треба, Шпанов все, все бачить сам. То для Америки.
Нічого, а, а й для історії для них теж треба.
Для Америки.
Ой, один Бог знає за історію, да?
Ну.
Це наша історія.
Ну, сестри трудяться і браття.
Смачного. Ваше побажання для Шпанова.
М- Моє побажання для Шпанова: побільше такого спілкування, побільше е, щирості, близості, і тоді люди потягнуться, як кажуть. Я не підслуховую, я взагалі тут так мимо проходила. Побільше такого, щоб, щоб йшли люди.
Вже три. Три. На мій, на мій шлунок три, ти уявляєш?
Доброго дня.
Добре.
Ну, як вам сьогоднішній вечір? Ви раді?
Дуже. Я кажу, це,
Ми раді вас бачити.
це добре, що о, о, таку добру справу робите. Дійсно, дітям це отако. Клас. Дуже клас.
Ми раді, що ви прийшли. Якщо добавку хочете, ще беріть.
<laughs> Дякую, я вже так вже наївся. Але дуже класно, дуже класно. Добре, що таку до- кажу, добру справу робите. О, ціни нема.
Так. Слава Богу. Приходьте в зібрання на спірзавод, в дом молитвений туди.
Ну, то я знаю, де.
Приходьте, беріть дружину, діточок, ми запрошуємо вас.
Я знаю. Ви знаєте, що така, така думка є.
Слава Богу, хай Бог поможе, да, для вас.
Є така думка.
Ну, хай Бог благословить вас.
Дуже славно, дуже, я вам дуже дякую, що дійсно робите добру справу. Добру справу, дуже класно.
Дякую. Приходьте.
Привіт, Вадиму привіт. Столяру главному американському.
<laughs> Добренько.
Пам'ятаємо, не забуваємо.
Дякуємо. То у вас ще тут невіруючі є, невіруючі люди, де тут є?
М?
Ну, я тако чуть-чуть.
Ну такі ж люди, я так, ну, так.
Є.
Ну, прямо ці, бачиш, прямо, прямо бачиш. Бачиш ці, та, молодь.
Оце?
Бачиш?
Оце тако?
Ні, ні, о, там у дівчата правильно. Бачиш, золото.
А, бачу, бачу, бачу.
Дівчата, ну як вам сьогоднішній вечір?
Дуже добре, дякую.
Може, побажання скажете для Шпанів?
Саме найкраще, щоб всі були здорові.
Дякую. Дякую.
Каріна, глянь на тьотю. Каже, дякую.
Понравилось вам сьогоднішній день?
Дуже, кажи, все дуже добре.
Дякую.
Дякую вам, дуже добре.
Ну, заходьте до нас в церкву на Шпанів, на спірзавод.
Ми знаємо.
Приходьте.
Звісно, прийдемо.
Хай Бог вас благословить.
І вас. Дякуємо вам.
Дякую.
Що там?
Ну, Леся, заключне слово, і я вже буду виключати.
Ох, Таня, добра ти людина, добре, що приїхала, плову наїлася. То й слава Богу, Вадиму там привіт передай.
Дуже до, до, смачний плов був.
Ну, і приїжджай ще, надовго не уїжджай. Так туди-сюди і назад.
Так, добре.
А на остальне все щось сказати мені ще зараз ніяк мозги не соображають.
Хай Бог благословить вас.
І тебе, Таня, ді, дуже дякуємо за допомогу. Нам цінна будь-яка допомога, а твоя допомога була великою.
Ой, моя там ленточка маленькая.
Ну, так складається робота з всіх по лепточці. З того лепточка і з того лепточка, і вийшла робота.